B M W N п'ятдесят п'ять після реставрації по стилі колінчатого вала. Ми не робили реставрацію, ми розтачили самі вкладиші. В даному випадку, що ми зробили? Ми розточили посадку під направляючу втулку, виточили направляючу втулку зі сміщенням для того, щоб вирівняти бугельну плиту. Ось одна направляюча втулка, ось друга. Ми їх, по-перше, просверлили, зробили там посадку розверткою, пройшлись. B N п'ятдесят п'ять після виготовлення індивідуальних вкладишів. Значить, що ми перше зробили? Ми виготовили направляючі втулки під бугельну плиту. В них є постійно болячка, щоб бугельна плита в них уходить в сторону. Для того, щоб цього не було, ми виточили направляючі. Е, перше, взяли, розсверлили, потім розточили там посадку на десять міліметрів вниз, щоб направляюча могла нормально заходити, і взяли своє направлення. Направляюча виточена з ексцентриком. І одна направляюча, і друга направляюча. Зараз у нас бугельна плита буде ставати, і вона буде ставати рівно по центру. Далі. Новий колінвал і вкладиші зроблені індивідуальні. Тобто кожен вкладиш розточений під розмір. В даному випадку ми дивимося, ось зараз у нас є одиничка, точечка. І на вкладиші, ось, бачите, тут така рисочка. Дивимося далі. Дві точечки, дві рисочки. Три, три. Далі тут йде осьовий, потім п'ять, потім на шостому нічого немає, а сьомий ви не перепутаєте, так як тут саме більша шийка. Далі точно так само на бугельній плиті. Точечка раз, рисочка, дві точечки, дві рисочки, три рисочки, осьовий. Тут йде чотири рисочки на осьовому. Далі п'ятий, шостий і сьомий не перепутаєте. І на всякий контрольний все одно вкладиші попідписували. Перед зборкою моторист обов'язково повинен передути масляні канали. Відповідальність моториста, якщо в нього попаде стружка в масляний канал. Тобто знімається вкладиші, ставиться в сторону, все передуває, перечищає, передуває. У нас блок тільки вимитий, ми його тільки помили. Передуває все моторист перед зборкою. Направляючі ці витягувати не можна. Якщо витягнути направляючу і вставити її, бугельна плита буде уходити в сторону, вона вже буде сміщена. Ну тут вони не виходять, тому що ми їх посадили на десять міліметрів вниз. Ми там розточили спеціально під них посадку. Вал новий, в оригіналі, він прийшов і був десять соток прогнутий. Ми колінчатий вал відрихтували. Ось його номер, ось маркировка, де який вкладиш повинен бути, зелений, жовтий, червоний. Далі ми його запаковуємо назад і відправляємо. По валові була зроблена тільки рихтовка і поліровка, бо він стояв в упаковці, трошки на ньому пішли сліди ржавчини. Запакували. Далі замотуємо скотчем.
Форсунки ми ложимо до колінвалу посилку. Далі. Болти, які йдуть алюмінієві, ось вони закручуються по кругу, вони йдуть нові. Тут ми просто зараз наживили для того, щоб е, можна було до вас відправити. Болти сюди ви закручуєте обов'язково нові. Поїхали по шатунам. Значить, один шатун був кривий, ми його відрихтували. Два шатуна мінусувало понизу. Ось цей був кривий, підписали, він відрихтований, в нього питань нема. Два шатуна прохонінгували, один мінусував і другий мінусував. Один прохонінгували в ідеал, а другий є лисочки. Ось бачите, такі лиски. Але нічого страшного тут немає, в розмірі є, все буде їздити. По циліндрам зроблений йорш, заходні фаски під кольця і шліфовка блока по плоскості. Все ставимо на пінопласт, запаковуємо і відправляємо.